дванадцятого червня бійці Чорної сотні відбули на ротацію до станиці Луганської на чолі з своїм командиром. По дорозі до станиці їх зустріли харківські волонтери та керівник відокремленого відділення «Золоті леви Чорної сотні» в Харківській області.
Подготовили. Ой, много подарков от разных людей, от берегинь, например. Вот, сетки маскировочные, сердце, какие-то обереги, да.
Обереги. Да.
Очередная ротация бойцов Черной Сотни, и мы, как всегда, с нашими харьковскими побратимами помогаем, чем можем, собираем здесь. Спасибо всем местным, э, кто принимает участие в этом. Спасибо всем, кто э, участвует в благотворительности, приносит э, крупы, еду какие-то от себя, детские рисунки. Спасибо.
Дякую, побратиме, що ти є в нас. За твою підтримку.
Спасибо. И, и вам спасибо огромное.
І за кортик, е, якщо в цьому житті попадеться ще одна така тварина, як сепар, я думаю, я буду приміняти там, де потрібно цей кортик.
Спасибо.
З гарними побажаннями та добром в серці чорносотенці вирушили далі до місця своєї ротації. По приїзду на місце дислокації наших хлопців чекали волонтери з Дніпропетровська, які привезли велику кількість продовольчих продуктів та речей, що так необхідні місцевим мешканцям. З цього приводу маємо коментар від громадської активістки.
Всім вітання! Ми зараз знаходимося в станиці Луганській, в наших побратимів в батальйоні «Золоті Леви Чорної Сотні». Ми волонтери з Дніпропетровщини. І вже не перший раз приїжджаємо до наших хлопців і радіємо з того, що вони не тільки захищають нашу батьківщину, а ще й опікуються дітьми, сім'ями, які потребують допомоги. Ми передаємо неодноразово з Дніпропетровщини, з інших областей нашої України допомогу діткам, іграшки, спортивний інвентар, одяг. І звертаємось до всіх з проханням не забувати, що на цій території, де хлопці, хлопці доблесно захищають нашу батьківщину від агресора, від ворога, знаходяться діти, які потребують теж нашої опіки, теж нашої підтримки, тому що пережили всі страхи і жахіття війни і потребують зараз уваги і піклування. І я дякую батальйону «Чорній сотні», що вони знають, що таке Цінності України, що її майбутнє – це діти, і вони опікуються цими дітьми. А всіх наших небайдужих громадян прошу, звертайтеся через громадську організацію «Золоті леви Чорної сотні». Ви можете завжди передати на передову допомогу тим людям, яким вона вкрай потрібна. Слава Україні!
Один із шляхів доставки контрабанди на окуповану територію є саме перевезення залізничним шляхом. Під час однієї з таких передач товару наші бійці затримали контрабандистів. Дану ситуацію нам прокоментував начальник залізничної станції Кондрашівка Нова.
Вчера была при, как там, при, пресечена попытка перевоза контрабанды силами батальона Кульчицкого, Черной сотни и сто двадцать восьмой бригады.
Попытка.
Около двухсот килограмм свинины было провезено. Было вчера изъято, то есть попытка эта шла со станции Огородная и шло в нашу сторону. Такие случаи неоднократно, то есть э, буквально сегодня такой же случай был, подобие, подобие провести контрабанду. Но с апреля месяца начало движение грузовых поездов по нашему участку. То есть до этого момента с прошлого года, когда в июле месяце был подорван мост через реку Теплая, в декабре месяце произошли ремонтные работы, по временной технологии восстановили мост на перегоне Кондрашевская-Новоогороднина. И было принято решение возобновления движения грузовых поездов. После того, как восстановилось движение, вывели частично людей, то есть дежурные по станции у нас работают, дежурные по парку работают, составителя поездов. Производится, конечно, сокращение людей, то есть уменьшено. Мы переведены на трехдневный режим работы, соответственно, зарплата, то есть зарплата упала в два раза. Вы видите, что здание вокзала разрушено, разрушена станция. Силами работников Новокондрашевской дистанции пути была восстановлена линия железнодорожная, пути поднятая, инфраструктура по станции. У нас сейчас восстановлен пассажирский парк, восстановлен парк отправления, но, к сожалению, не работают ни светофоры, ни стрелки, ничего выразно.
Потім ми побували на процесі перевірки вагонів на посту.
А, так що, тут о, ці поїзда тут ви встановлюєте і перевіряєте, так? А як часто вони ходять?
Ну, коли як, коли вісім, коли чотири, коли два поїзда. То я ж предупреждаю, скільки, коли скільки будете, їх предупреждаю зарані.
Угу. А часто контрабанда буває?
Коли як, вчора от двісті кілограм м'яса сняли. Свинина, яловичина.
А куди, а куди забирають контрабанду потім?
Ну, в основном забирают Нацгвардию, а потом передают в органы.
Все там?
Після повної зупинки потягу бійці оглянули тепловоз усередині, а потім кожний вагон із спеціальної платформи. В результаті даної перевірки за участі сто двадцять восьмої бригади та наших бійців контрабанди не було знайдено.
А воно зараз пусте.
Воно возвращається пусте, воно туди їде гружене. Ну, у пустих вагонах теж можна кинути, що попало.
Да.
От вони закинуть, поїзд останавливається, можуть залізти, закинути, все одно треба перепровірити.
Наступного ранку до нас звернувся місцевий житель, в якого захворіла онука, та попросив нашої допомоги.
А что случилось вообще?
Ну, температура у дитя. С утра была, немножко подсбили.
Ага.
Днем вроде бы нет, а сейчас опять и капризничает, и это, и попробовал, жару нет. Надо или
Першу допомогу надала наша медсестра, яка після огляду сказала, що дитину потрібно госпіталізувати.
Не забираю. Температура высокая, Д Ц П и со слов матери судороги, не судороги, и запах ацетона изо рта.
По приїзду до лікарні ми мали можливість поспілкуватися з медсестрою.
Вас помогает как-то Украина? Ну, много присылают какие-то лекарства или это все?
Ой, ну это главная сестра, главный врач, мы работаем по суткам и привозят.
Привозят? Ну, более-менее, ну, как бы есть, да, если...
Возят. Ну, так на оказание первой.
А когда вы начали работать вообще?
Когда начала больница?
Мы вообще не
Что закрыто, закрыто?
А вы не
прекращали.
Не прекращали?
прекращали работать?
Вот я лично ни одного дня не пропустила.
Угу. Дежурство идет, ну, с доктора.
Ну, доктора с армии.
А, с армией.
Да, вот у нас хирург, анестезиолог и рентгенолог.
Угу.
А педиатрия работает?
Ну что?
Да, вот педиатр дежурный.
А что, штат, штат врачей достаточно, да, количество? То есть, ну, хватает.
Ну, хирургов сейчас мало.
Маловато.
По дорозі на місце базування ми заїхали до будинку, який був зруйнований ворожим градом.
Снаряд є тут, так? Де? Це він торчить так? Так. Тільки зблизька теж.
Звідси зайти, чуєш, ножом?
В останній день нашого перебування в станиці ми взяли інтерв'ю у наших маленьких друзів, які весь час підтримували нас та кожного разу зустрічали посмішками та теплими обіймами.
Ну, хотелось, наверное, сделать что-нибудь приятное, оставить память, что и в станице Луганской есть патриоты тоже Украины.
А как вы относитесь к бойцам, которые находятся здесь сейчас, в станице?
М, Хорошо отношусь.
А какая вообще у тебя мечта есть? Вот о чем ты сейчас мечтаешь? Как бы, ну, вот.
Ну, конечно, чтобы все наладилось, чтобы закончилась война, вот это как раньше, чтобы все было.
А ты расскажи, какая у тебя есть мечта?
Тоже, чтобы закончилась война, все было хорошо.
Мы в подвал не спускались, дома все время вот несущая стена в квартире есть, за ней вот как прятались, более-менее безопасно. Ну, страшно, конечно, было. Когда слышим выстрелы, как наши вот стреляют, не страшно. А когда вот откуда-то оттуда, вот э, страшно, конечно.
А, а какие у тебя были ощущения, когда ты слышал выстрелы? Тебе было очень сильно страшно?
Не очень, но было страшно все равно.
Ты настоящий боец, да? Ты не боялся?
Да.
Ты защищал маму и сестру?
Да.
Да? Серьезно защищал?
І хочу е, те, що я казав в двісті сімдесят п'ятій школі, коли ми знаходилися, приходили до школярів, я казав за Настю, що є в станиці Луганській також діти, які патріотично настроєні, ті, що зв'язали прапор, який в магазині передала Настя. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб ви приїхали до них в гості, і вони вас дуже чекають іменно в школі, що директор школи, що весь колектив педагогічний, і іменно всі діти хочуть вас бачити. І вони кожного дня, щоб ви знали, починають молитву в школі, в класі для того, щоб тут був мир, щоб вас охороняв Господь Бог, і щоб у вас весь час було з вами Боже благословення.
На сьогодні це останні новини з передової.